Вітаю до PCC Worlds залишилося 79 днів, і сьогодні, як і кожного дня, ми проведемо час із холостими тренуваннями. Спершу будемо відпрацьовувати перезарядку та візуальну пріоритизацію. Минулого тижня я виступав на USPSA матчі, і бракує слів, але я був відстійним. Головна проблема це перезарядка. Тож будемо працювати над цим у холостих тренуваннях. Потім вирушимо до залу для виконання силових і швидкісних вправ. АІП. а після цього повернемося на стрільбище, щоб відпрацювати те, що ми робили в холостих тренуваннях, перезарядку та візуальну пріоритизацію. Завершимо день класифікаційною вправою. Я проти Брайана». Це відео спонсороване моїми хорошими друзями з Макпул. Люблю вас, хлопці. Давайте почнемо. Це класифікаційна вправа 032 для PCC. Ласкаво просимо до другого епізоду. Гаразд сьогодні на холостих тренуваннях ми працюватимемо над двома речами. Перше це перезарядка. Як я вже згадував, ми щойно завершили матч USPSA, і перезарядка була моєю найбільшою проблемою в усьому змаганні. Тож сьогодні ми будемо відпрацьовувати вправу з вкладкою та перезарядкою. Для цього у мене є спеціальні магазини для холостих тренувань. Насправді це звичайні магазини. Просто я зробив їх тренувальними, обмотав синім скотчем, щоб одразу впізнавати, і вийняв пружини, щоб затвор не ставав на затримку після пострілу. Імітуючи роботу реального магазину, ми виконуємо вправу. два постріли. Перезарядка, два постріли. Почнемо з контрольного часу два з половиною секунди, поступово зменшуючи його, доки не дійдемо до межі, коли почнемо допускати помилки. Чомусь це так не працює. Якщо вам цікаво кидати магазини на підлогу дратує, але якщо покласти під них собачу лежанку, це приємніше і для вух, і для самих магазинів. Отже, ми почали з. чесно, я не знаю стандартних партаймів. Це для мене новий девайс для стрільби, тому я не зовсім розумію, яким має бути парт тайм для вправи. Та два постріли. Перезарядка, два постріли. Ми почали з двох з половиною секунд. Поступово дійшли до часу дві і дві секунди. Доволі комфортно. Тепер спробуємо виконати всю вправу за два секунди. Можливо, це і повільно. У мене немає з чим порівняти, але спробуємо. Гаразд, друга вправа в нашій сьогоднішній серії холостіння. Це візуальний пріоритет. Це приблизно 14-й день у pcc програмі Тома Кастро. На дошці у нас виставлені відкриті паперові мішені, велика і мала металева, а також ще одна відкрита паперова мішень. Зверніть увагу, що паперові мішені розташовані вище, а металеві трохи нижче, що створює зміну рівнів у вертикальному аспекті. Плюс додається переміщення між мішенями і переходи. Сьогодні ми фокусуємося на правильному візуальному фокусі: погляд на мішень, перенесення на неї прицілу, переконання, що мішень у фокусі, а не розмита, здійснення точного пострілу і рух уперед. Хороший момент у цій вправі це те, що ми можемо відтворити всі ці мішені на моєму полігоні. Тому, коли пізніше підемо на стрільбище, ми зможемо налаштувати точно такий самий сценарій для цієї вправи з візуальним фокусом. Отже, кілька вправ, які ми сьогодні виконаємо. Почнемо з вихоплення і двох пострілів по паперовій мішені з дистанції приблизно 10-12 ярдів. Можливо, трохи змінимо відстань. Потім переходимо до стрільби з плітами. Ви будете бачити, як я роблю це на кожній сесії. Знаю, що це може здаватися нудним, але це як відпрацювання Hollow Rock у кросфіт. Важливо регулярно тренувати вихоплення, вкладкою і пліти, оскільки це ключові елементи в усій змагальній стрільбі. Отже, з цього ми починаємо. Потім перейдемо до візуального пріоритизації і завершимо все класифікаційною вправою. Цей епізод представлений Джейком, який довбає цвяхи знову і знову, я ніколи не промахуюся. Ніколи. 13, чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Отже, краще ніж минулого разу. Супер. Нараз, так само, як і в холостій стрільбі, ми робили спліт. Перезарядка спліт теж саме виконуємо тут. Ми почали з парного часу у 2,5 секунди, потім перейшли на 2,2 цілих і десятих і завершили на двох рівно. Зараз спробуємо покращити цей результат і подивимося, що з цього вийде. Дві і дев'ять погано. Дві сімдесят одна. Дві сорок дев'ять. Дві сорок чотири, гаразд, ми завершили вправу спліт. Перезарядка, спліт в холостій стрільбі. Нам вдалося знизити час до приблизно 2,21. Сьогодні наш найкращий результат 2,44. Не ідеально, але прогрес є. Давайте поглянемо на наші мішені. Ми стріляли приблизно з 12, 13 ярдів. Отримали одну чарлі. Тут зробили близько 10 повторів цієї вправи, можливо, більше, можливо, 12. Тут маємо ще дві чарлі. Влучність є, постріли стабільні. Подивимося, чи перенесеться це на наш класифікаційний тест пізніше сьогодні. Влучність є швидкості перезарядки. Поки що бракує. Будемо працювати над цим. Гаразд, у нас схоже налаштування, як у холостій стрільбі для візуального пріоритету. Ми зробили максимально точний перехід від 2D рішення до 3 d виконання на рубежі. У нас те саме розташування. І ми будемо виконувати ту саму вправу. Один промах. Ласкаво просимо до фінальної частини дня. Ми знову виконуємо класифікаційну вправу: три спроби. Я покажу вам усі влучання, промахи, хороші моменти, погані і зовсім жахливі. А сьогодні буде справді жахливо, бо в нас багато мішеней ноушут. І якщо ви стежите за мною в соцмережах, то знаєте, що я люблю стріляти в ноушут. Маємо класифікаційну вправу 0, 3, 0 Також відому як 6 курчат. Отже, я стрілятиму вправу тричі. Потім Брайан стрілятиме цю вправу тричі. Подивимося, скільки ноушут no ми влучимо. Oh my God, that was so quick and slow. Перша спроба. Маємо 788. Давайте подивимося на наші влучання і промахи. Дуже повільно. Тому результати повинні бути хорошими. Отже, всі альфа, дві альфа, дві альфа. Дві альфа, дві альфа, дві альфа. І нарешті. О, це теж альфа, яка не пробила ноушут, no тож усе добре. Дві альфа, дві альфа. Дві альфа. Дуже близько. Отже, перша спроба. Ви рішили зробити підрахунок на екрані для вас. Так, набагато простіше. Маємо 60 очок, усі альфи, час 7,88. 60 поділити на 7,88 – це 7,61. 7,61. Для PCC у класифікаційній вправі 0,3,0,2 – це майстер-клас, леді та джентльмени, я це зробив. Перша спроба була досить повільною, але дуже точною. Тепер час стріляти швидко, але менш точно. 6,29. Отже, 6,29. Маємо одна, одна, одна альфа, одна Чарлі, одна альфа, одна Чарлі, одна альфа, одна Чарлі. Всі альфа, одна альфа, один Ноу no Шут, ношут, Пентелія. Дурниці. І нарешті одна альфа, одна Чарлі. Отже, підрахунок 1, 2, 3, 4 Чарлі. один міс і один Ноу no Шут. Зараз порахуємо. Друга спроба: 4 чарлі, 1 Шут. No Якщо моя математика правильна, то це 42 очки з 60 що при часі 6.29 дає хід фактор 667, що все ще А клас. Йдемо на ще один забіг. 6.53. Давайте подивимося на наші мішені. Отже, всі альфа всі альфа. Я не заклеїв свій Чарлі з попереднього заходу. Всі альфа. Тут у нас одна Чарлі. Якщо я правильно пам'ятаю, здається, тут його минулого разу не було. Тож поки що маємо одну Чарлі. Ми мали б заклеїти Чарлі. Це Дельта. Ні, вона пробила перфорацію. Отже, все добре. Не пам'ятаю, чи були тут Чарлі, не пам'ятаю, чи це було тут. Я точно знаю, що в мене була Альфа. Щось влучило в Альфа, щось у ношут. No отже, Чарлі, маємо Альфа Чарлі, Альфа Чарлі, І чи був тут Чарлі? Треба було заклеїти Чарлі, щоб точно бачити, куди влучили. Думаю, загалом маємо три чарлі: один на останній мішені, один на п'ятій мішені і один на четвертій. Але ми ще перерахуємо. отже, третій і фінальний прохід. Думаю, у нас три чарлі. Перевіримо на відео пізніше, але зараз рахуємо в реальному часі. Тож нехай буде так. Маємо 6,53 із з трьома чарлі, що дає хід фактор 8,26. І це все ще майстер клас. Для грандмайстра GM потрібно 8.41, Тобто, одна Чарлі навіть допомогла б. Тепер черга Брайана. Тож, якщо ви готові побачити, як виглядає d клас, приготуйтеся. Добре, ось угода. Ми вже пробігли це три рази. Перші два рази були, м'яко кажучи, невдалі, нижче середнього. Цього разу ми знімаємо на відео незалежно від того, як воно виглядатиме. Сподіваюся, що буде чудово. Готовий? Добре, поїхали. 8,71. 71. Добре. Давайте посмотрим. Они. 2 альфа. альфа. Чарли. альфа. О, боже. Отже, Брайан закінчив із часом 8.72 та б класом із чотирма Чарлі. Досить непогано. на цьому завершуємо сьогоднішній день. Ми працювали над перезарядками візуальним пріоритетом, виконали купу вправ. Якщо чесно, сам кваліфікаційний старт теж був суто про візуальний пріоритет, адже ти буквально впиваєшся поглядом у точку, куди маєш влучити. Сподіваюся, не вношут на цьому. все. побачимося в наступному відео.